Всім великий привіт! Ми в А Т Б, давайте подивимося на новинки промгрупи. Появились ось такі рукавички за сто сорок дев'ять гривень, утеплені, сто відсотків поліестер. Є різних кольорів – чорні, сріблясті, золотисті. Ось так вони виглядають ззовні та всередині. За шістдесят чотири гривні набір фігурних ножиць з насадками. Три фігурні насадки різних кольорів – фіолетова, жовта, чорна. Матеріал пластик та метал. Ось доречний товар на новий рік – алкотестер за двісті двадцять дев'ять гривень. Працює на двох батарейках. До комплекту вони не входять. Матеріал пластик та метал. Ось так він виглядає. Сам тестер та насадки. Появилися нові ліхтарики. Ліхтарик телескопічний за сто сімдесят дев'ять гривень. З магнітом. Його можна повертати в різні сторони. Працює на батарейках, які входять в комплект, чотири штуки. Матеріал алюмінієвий сплав. Набір контейнерів три штуки за сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ось так вони виглядають. По шістсот мілілітрів кожен. Пластик на вигляд доволі якісний, міцний. Появились ось такі симпатичні чашки до Нового року. По шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. триста тридцять мілілітрів об'єм. Є різні малюнки. Зайчик, Санта-Клаус, ведмедик. За двісті п'ятдесят дев'ять гривень можна придбати ось такий набір келихів по вісімдесят мілілітрів. шість штук в упаковці. Ось так вони виглядають. На міцний алкоголь. За двадцять гривень серветки паперові. Також на новорічний стіл чотирнадцять штук в упаковці із таким милим зайчиком. Помада для губ за двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Є різні кольори. По акції за сто вісімдесят дев'ять гривень парфумована вода. Є різні аромати – чоловічі та жіночі. Ось в таких білих коробочках.
Набір свічок парафінових дві штуки вісімнадцять сантиметрів за сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. А також за таку саму ціну сорок дев'ять гривень дві штуки двадцять п'ять сантиметрів довжини. Також зроблені з гарного білого парафіну. Машинка для видалення катишків за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такій коробці. Працює від мережі. Гострі леза. Хвиляста насадка, що захоплює найменші катишки. Матеріал ударостійкий пластик, сталь, мідь. Ось така вона велика, виглядає доволі якісною. Я не очікувала, що вона буде така велика. Колготки дитячі Джулія за вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. вісімдесят ден. дев'яносто три поліамід. За дев'яносто гривень колготки жіночі, термо. Розміра в асортименті. сто ден. вісімдесят чотири поліамід. Валік для чищення одягу за сорок дев'ять гривень. Є різних кольорів. Голуба ручка, зелена, фіолетова, рожева. За сто дев'ятнадцять гривень капці кімнатні, чоловічі, закриті. Ось такого сірого кольору. Є різні розміра. Матеріал поліестер. За двісті шістдесят дев'ять гривень стілець розкладний, пластиковий. Ось так він виглядає. Має бути доволі великий. Розмір ви бачите. За сто двадцять дев'ять гривень капці кімнатні, дитячі. Для дівчаток. Ось такого рожевого кольору. Виглядають симпатично. Ось така в них підошва. Книга серії «Найкращі казки». Казкова класика за триста сімдесят дев'ять гривень. Дуже гарна велика книжка. Має білий цупкий папір та красиві ілюстрації. Зроблена дуже якісно. Також цієї серії «Брати Грім».
Для господинь готуємо смачно в асортименті за двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Паштети, дивовижні пироги, неймовірні десерти. Готуємо в горщиках та консервація. Книжечка має м'яку обкладинку та журнальний папір з хорошою ілюстрацією. Календар настінний, квартальний за п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ось такий симпатичний. І так виглядає сам календар. Є різні малюнки. Можна вибрати на любий смак. Мені найбільше подобається з природою. Календар формату А три на двадцять третій рік за шістдесят дев'ять гривень. Ось такий уже великий. З іншого боку повністю є календар. За тридцять три гривні книга серії «Оченята» формату А п'ять. Книжка для найменших. Дуже симпатична. Книга серії «Цікаве всередині» за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Має сімдесят віконець. Цікаве всередині. Є на різну тематику. Для дошкільного та молодшого шкільного віку. Дитяча піжама по акції за двісті двадцять дев'ять гривень. Утеплена. Є різних дизайнів. З пандою, новорічна, для хлопчика з машинкою. сто відсотків бавовна. А також, як завжди, в А Т Б багато знижок на товари промгрупи, які не розкупили попередні тижні. Можна знайти багато чого різноманітного. Посуд, одяг, взуття, різні дрібнички, канцтовари і багато іншого. Дякую всім за перегляд відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайку та коментуйте. Всім веселих свят та мирного неба!